Доброго дня, всім привіт! Це ФуРашка, кумедні новини про життя окупованого Маріуполя. Якщо ви теж хочете разом з нами сказати «фу» Російській Федерації, доєднуйтесь до нашої спільноти, ставте лайки, вподобайки, поширюйте це відео і коментуйте, висловлюйте те, що думаєте про Російську Федерацію і її окупацію. Ну а ми починаємо. Маріуполь знову сьогодні святкує. Минулого тижня святкували день звільнення від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні свято не таке урочисте, це просто День міста. Окупанти російські, вони ненавидять Маріуполь з дві тисячі чотирнадцятого року, тому я думаю, що це для них взагалі не свято. Тож не було ані симфонічного оркестру сьогодні, ані зірок шансону, тільки біля п'ятисот подяк тим колаборантам, які погодились на співпрацю з ворогом, та ще урочисте відкриття пам'ятника.
О, ну, показываю, да.
Александр Дмитриевич, это точная копия фальконе из Медного всадника прямо с копыта.
Медного всадника, да. Ну, все точно хорошо.
Реставраторы взяли, прямо точная копия.
Да.
Сказать историю.
А подкова, она очень интересная история этой подковы. Во-первых, это копия той подковы нашего медного всадника, которая в Санкт-Петербурге.
Я навіть не знаю, що тут коментувати, воно все якось росіян несправжнє. І постамент копія, і сам Невський копія, і підкова, яку вони там прилаштували до того постаменту, теж копія, але все ж таки спробую за, бажання загадати одне, щоб ви всі повиздихали і звільнили нарешті і наш Маріуполь, і нашу країну. Хочу, хочу сказати, що, можливо, вони і праві, то, що не влаштовують таке велике свято День міста, тому що, власне, нема чого е, святкувати. Новини дуже е, ідіотські поступають з Маріуполя. Пропоную мою улюблену рубрику «Почитаємо новини разом». Прикольна, прикольна інформація. Мариуполь жилкомплекс провел встречу с жителями Орджоникидзевского района. Ну, мені важко уявити, що там за фільм жахів. Жилкомплекс піднімається і йде назустріч людям. Жахлива картина. Для полноценной подачи тепла в дома мариупольцев специалистам необходимо получить доступ к квартире, чтобы полноценно таки обследовать жилой фонд на наличие порывов и техническое состояние имеющихся коммуникаций, сообщил людям жилкомплекс.
І ми тут із цієї інформації розуміємо, що все потрібно робити повноцінно. Не так, от як у нас тут на Україні якось так, а повноцінно. Якщо вбивати людей, то повноцінно, якщо закидувати бомбами, то повноцінно. Ну от росіяни в цьому майстер. Читаємо далі. Это необходимо для локализации и предупреждения аварийных ситуаций, ведь система отопления и подачи воды были заполнены в холодный сезон, а значит, вероятность повреждения таких коммуникаций очень высока, каже жилкомплекс. І я тут просто дивуюсь, тому що е, що було залито в холодну пору року? Вода в систему була залита в двадцять першому році, чи, чи в двадцятому році восени, вересні. А в холодну пору року єдине, що заповнило систему, це окупанти. Прийшли, все заповнили навколо себе і зруйнували. Читаємо далі. Представники, представители Мариуполь жилкомплекс в спокойной обстановке пообщались с председателями ка эс эн и жильцами многоквартирных домов Орджоникидзевского района. Жители согласились с необходимостью проведения технических осмотров и пообещали предоставить специалистам доступ. Но один из присутствующих на встрече жителей города записал ее на видео и, удалив звуковой ряд, записал свои лживые комментарии. Это видео, бросающее тень на работу активно работающих над восстановлением Мариуполя. Це новина на одному з офіційних каналів Костянтина Іващенка, гауляйтера Маріуполя, який е, розвинчує оці всі тіні, які нависають над його окупаційною владою. І, власне, маріупольці в цьому винні, бо це ж вони кидають тінь на його велич і святість. Ну, просто дивно все читати. Але насправді не треба бути такими рукожопими. То і люди не будуть накладати звукові ряди, і на мітинги не будуть виходити з питаннями до влади окупаційної. А що, власне, чому ми досі без вікон, дверей з дирами у даху і без тепла, а холоди наближаються. Те, що вони такі рукожопі, можна побачити, вони навіть самі не соромляться виставляти. От коротеньке відео того, як цей депутат Російської Держдуми Дмитро Саблін, колишній маріуполець і зрадник нашої держави, прийшов у гості до панянки, яка вже отримала квартиру. Прийшов з таким дешевеньким тортиком «Наполеончик», і дійсно дитині дуже було дуже приємно цей тортик отримати, бо після півроку голодування солоденького було б приємно скуштувати. Але далі почалась розмова. Цей Саблін розпитує у жінки, власниці квартири, чи задоволена вона тим, що вона побачила. І ось що каже жінка.
Не, Павел прораб, молодец, все, какие были замечания, он все нам устранил, мы всем довольны. Да, все хорошо, спасибо.
Ходят так вот по квартирам, э, да, если что-то где-то подкрасить, побелить.
Да. Если есть недочеты, причем такие значительные, скажем, даже дверное полотно нам заменили.
Але не все погано. Є ще добрі новини у нашому маріупольському концтаборі. Там оголосили покращення. Взагалі-то його оголосили ще наприкінці серпня і мали би дозволити людям без перепусток їздити на узбережжя моря. Але це покращення дотопило до маріупольців тільки зараз. Ось Костянтин Іващенко вже друге через місяць після анонсування оголосив про таку, так би мовити, вольницю. Можна їздити все тільки, фільтрація все одно потрібна. І в Донецьк ні ногою, ні-ні, тільки на територію Мангушського району, Новоазовського району та Нікопольського району, Нікольського району, вибачте, все інше зась, тільки через перепустку. Ну ось таке обмеження, їздять люди, відпочивайте, каже Іващенко, загоряйте під холодним вересневим сонцем.
Могут выезжать, посещать пляжи, ну еще пока может быть тепло, и своих близких и знакомых, находящихся на побережье и на территории Первомайского, Володарского и Новоазовского района.
Думаю, що такі побоювання пересування людей, вільне пересування людей містом, вони пов'язані з, в тому числі і з ситуацією на фронті, і з ситуацією з спротивом, який посилюється в Маріуполі, і його ознаки вже починають бачити все більша кількість містян. Тож вони так і перестраховуються. Нещодавно на цьому тижні очільник Д Н Р Денис Пушилін дав велике інтерв'ю ще одному пропагандисту російському Соловйову. На його там телеканалі центральному він розповідав про те, як же вирішує проблеми ДНР, власне, Пушилін і його команда. Давайте подивимось разом трошечки цього відео.
Глава Донецкой Народной Республики Денис Владимирович Пушилин у нас в эфире. Денис Владимирович, во-первых, хочу поздравить. Точно, правильно. Вот эти вечерние обращения к народу, они большой молодец. То есть ясно, четко, не скрывая от людей правду, но то, что надо, вот прям то, что надо, большой, вот просто, как говорят дети, респект.
Ваше Величество, Да. Вы знаете, что я старик честный, Да. старик прямой, я говорю правду в глаза, даже если она неприятна.
Ну і ми хочемо подякувати Пушиліну за це респект, англійське слово. До речі, оця от погана Великобританія підкидує такі слова російський, цей російський мір попсує свою цією лексикою. Але ми теж дякуємо, тому що завдяки цьому Дениску Пушиліну, який кожного дня тепер записує відео і звертається до народу Д Н Р, ми можемо дізнаватись багато нового про колаборантів та зрадників.
Сейчас уже становится прохладно. Ребята сейчас нуждаются, пока официально ж не введена зимняя форма военнослужащих, да, а, а ночью уже холодно. Особенно и сыро, когда дождь пройдет. То есть поэтому сейчас и теплые вещи э, стараемся подвозить. Это тоже как бы есть такая необходимая составляющая там, заботы. Ну, почему по-другому никак,
Необходимая составляющая заботы. Це якийсь кончений взагалі. Ти ж, немов би, головнокомандувач Д Н Р. Ну так і навидай наказ, щоб забезпечити зимовим одягом своїх військовослужбовців. Про що він взагалі каже? Кого він чекає? Це така от незалежна, блін, армія разом з незалежним народом, що е, солдати мерзнуть, а він не знає, де йому одяг підвести, звідки. Чекає наказ когось.
ребят.
Светогорск сейчас, скажем так, в серой зоне, то есть как определить его статус?
Знаете, <clears throat> вот какое-то количество там противник я не, не исключаю, то есть вот согласно тех данных, которые есть, что он там находится, но он находится не в тех условиях, что он может свободно передвигаться и перемещаться, потому что э, в какой-то части это контролируется и нашими подразделениями, то есть, ну, скажем так, и это не только визуальный контроль. Но сказать, что мы полностью контролируем и там, пока не представляется возможным, но есть определенные перспективы.
<laughs> Це ж, це ж це просто новояз, це не орел, це новояз. Як сказати, що ми залишили Святогірськ? Ну як сказати? Нам сказати, що ми візуально контролюємо, дещо контролюємо, але повністю не контролюємо. І сказати, що повністю ми контролюємо, ми не можемо, але не контролюємо, теж не можемо сказати. Люди, насправді, в Святогорську встановлений прапор України в центрі міста. І зараз ведеться робота по зачистці території від е, залишків оцих всіх е, людей без зимового одягу. От така ситуація. Ну а брехня, яку тут зараз чеше Пушилін, вона ж взагалі-то брехня, ну вона виползає. Подивіться тільки, що вони кажуть про мету спецоперації, що вони взагалі-то роблять, для чого вони воюють.
Недавно Владимир Владимирович Путин, президент Российской Федерации, говорил о наших воинах, как они воюют. И он там сказал фразу о том, что они воюют за свою родину. Я чуть с ним не согласен, может, я не прав, не имею права, но мы воруем за отчизну. Но мы воруем за отчизну.
Ну, а ми продовжуємо дивитись далі велике інтерв'ю Пушиліна.
Ну и опять же, здесь, что немаловажно, роль поляков, польских наемников, она достаточно актуальна вот как раз вот в районе Святогорска. То есть это прям уже проверенные данные. Причем их в количестве, их больше.
Много там поляков?
Ну вот по Святогорску, в районе вот Святогорского направления, поляков там больше, чем украинцев.
Мені це цікаво. По-перше, а що їм ті поляки? Поляки що це, термінатори? Чи може якийсь тут супер-друпер спецназ? Що вони так поляків перелякали? Це по-перше, що мені питає. А друге, що мені хвилює, а як вони рахували? Ну, то, тобто, як вони з свого окопу сиділи, рахували, і чи у них там на касках написано «поляк»? Ну, ну як це взагалі?
На короткие расстояния, на короткие дистанции, а сейчас борьба за каждые там пятьдесят метров идет, то есть ребята продвигаются. Просто это не является, наверное, пока, знаете, как вот успех сейчас, что хотелось бы услышать. Я, есть у меня такие, скажем так, предположения, что, ну, нужен просто населенный пункт следующий. То есть тогда это уже объективно, что вот следующий населенный пункт, особенно стратегического значения, ну, он сейчас нам нужен. Тогда это можем уже говорить конкретно. А так продвигаются, то есть и в районе Песок продвигаются, и на Марьинке даже, и на
Два місяці вже в районі Песок продвигаються, два місяці в районі Мар'їнки продвигаються і нікуди не можуть продвинутися. Стоять на місці, оце продвигаються, продвигаються. Тут нещодавно Путін сказав на своєму там зустрічі в Азії, що вони просто не поспішають. Ну, а ми поспішаємо, ми поспішаємо звільнити від покидьків свою землю.
сейчас нашим населенным пунктам, причем не только освобожденной территории, но и территории исторической, помогают регионы-шефы. И сейчас, ну, в целом, то есть процент подготовки, он превысил уже девяносто процентов к осенне-зимнему периоду. Если брать в целом по республику, понижает процент, безусловно, готовность на освобожденных территориях, таких населенных пунктах, которые у всех на слуху, Мариуполь и Волноваха.
Люди, маріупольці, волновашці, ну перестаньте понижувати відсотки для Пушиліна. Пушилін підвищує, а ви сидите там в Маріуполі і під, підніжуєте. Ну що таке? Що таке? Не робіть так, не заважайте Пушиліну працювати.
Дополнительно еще по индивидуальному жилью работать. Но это касается, наверное, не только Мариуполя, но это касается вот, э, и Горловки, в том, в том числе, и Ясиноватой. То есть людям нужно хотя бы стройматериалы оперативно выдавать. Те, кто готовы сами все это сделать, нужно включать все ресурсы. То есть вот такой сейчас путь э, выбран.
Ну, тобто вони вибрали путь робіть все самі. Ми вам зруйнували, а ви засучуєте рукава, беріть будівельні матеріали і ремонтуйте вже нарешті. Ну, не встигнете до зими, то вже ваш клопіт. Ну, то нічого, що ще досі не розпочали роздавати ті будівельні матеріали, про які вони так довго і красиво розказують.
Вот такой сейчас путь выбран. Насытить стройматериалами, то есть как бы вот то, что сейчас вот разрушается буквально в ежедневном формате, буквально в ежедневном формате.
Все сейчас разрушается буквально в ежедневном формате. Оце все, що потрібно знати про російську окупаційну владу в Маріуполі, Волновасі і на інших окупованих територіях. Ось саме на цій песимістичній ноті я хотіла б завершити нашу юмористичну програму. До зустрічі!